Стартував цьогорічний чемпіонат України з футболу серед аматорських команд. Серед 23 учасників, розділених на 4 групи, і два представники Черкащини. Це «Зоря» із Білозір'я та Ватутінське «Ретро». В перших матчах обидва наші колективи вдома зіграли в нічию 1-1.
Обидва представники Черкащини виступають у групі 2. Тут їхніми суперниками є команди Києва, Чернігова та Чернігівської області. Загалом шість колективів ведуть боротьбу за дві путівки до наступного етапу змагань. У першому матчі суперником «Зорі» була столична команда «Оболонь-Бровар». У її складі є навіть гравці, які свого часу виступали у вищому українському дивізіоні. Це, зокрема, капітан команди Андрій Корнєв. Щодо самої гри, то вона пройшла практично у рівній боротьбі. У першому таймі суперники мали по кілька нагод для взяття воріт. Однак до перерви забити вдалося лише гостям. Перша половина другого тайму пройшла за переваги білозірців, які втілили її у гол Романа Коломійця. Крім цього, Індутний та Губка не реалізували виходи сам на сам. Відзначимо й небезпечний удар Тандафілова. Кияни теж мали нагоди відзначитися, але їх не використали. У підсумку нічия 1-1. Щодо неприємних моментів матчу, то важку травму отримав голкіпер «Зорі» Віктор Єрошов.
Увидели, что в аматорском футболе все надо делать немножко быстрее, чем на чемпионате области. Поэтому все придет со временем. Не будем торопиться. Начали, можно сказать, положительно. Ничья все-таки, команда неплохая, молодая, амбициозная. Поэтому я считаю, что ребята сегодня сделали то, что могли сделать.
У наступному турі 22 травня «Зоря» в гостях зіграє з чернігівською командою ЮСБ, а «Ретро» завітає до столиці України.
Так как мы начали только первый раз этот чемпионат, хотелось бы дойти как можно дальше, выйти из группы, а там уже как Бог даст. Единственное, что очень много травмированных игроков, 6 человек основного состава. Поэтому будем доверять резерву больше.
А в чемпіонаті області після двох турів білозірські футболісти перебувають на першому місці, вигравши обидва поєдинки. Крім них по 6 очок також набрали Уманьфермаш, «Спартак» та «Ураган». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.